Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову, впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс. Як постука нічка темна,
як постука нічка темна,
у віконце знов, не питай мене даремно,
не питай мене даремно
про мою любов. Ой, летіли в день осінній, ой, дикі гуси до самотньої верби, там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди журби. Ой, летіли понад вечір дикі гуси через ліс і зелен гай. Ти відкрий подрузі двері, але серце їй своє не відкривай. Ой, летіли до світання, ой, дикі гуси через марево ночей, бережи своє кохання, ти, дівчино, від корисливих очей. Як постука нічка темна,
як постука нічка темна,
у віконце знов, не питай мене даремно,
не питай мене даремно
про мою любов. Ой, летіли в день осінній,
ой,
дикі гуси до самотньої верби. Там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди журби. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову, впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву,
Як повір'я у траву.